Так, усім привіт! І сьогодні я продовжую далі грати в Minecraft. І як ви бачите, у мене знову вже дощ в Minecraft, у мене вже був дощ. І ви бачили це відео з дощем ще, там, де я хату одну доробляв. Тепер я буду далі хату доробляти, але вже нову, бо я тут вже доробив. Тепер буду нову. Я вже місце собі тут вибрав, давай на цій поляні буду будувати. Ну що ж, приступимо до роботи. Перше візьмемо цей блок і почнемо будувати. Ну, якщо дощ, то дощ це нічого. Можна працювати, ну, і в дощ. Ну, в Minecraft можна працювати в дощ, а в реальності працювати в дощ неможливо. Ну, бо треба в нормальну погоду суху. А якщо дощ падає, працювати це не можна. Правда, і охоти немає, і мокро, тяжко, ну, що дощ падає, ну, ви зрозуміли, коротше. В Minecraft хіба так можеш в ігрі, а в реальному житті так не можеш. Так що сьогодні буде дуже коротке відео через деякі обставини. Так що давайте я скоро трошки побудую і я відео вже буду закінчувати. Так. Хату робимо. Так, отако нормально буде. Так. Так. Тако нормально, думаю, буде. Хата буде не дуже велика, така середня, нормальна. Отут ще ми і вже отако. Воно. Так. Давай, давай дальше. Так, тако. Так. Так, давай. Давай. Давай дальше. Так. Ну, зараз чекайте, мені треба знову щось. Мене просто кличуть. Так, продовжуємо далі зараз. Не просто треба відео. Там, ну, зрозуміло. Так. Відео буде дуже коротше, коротке. Я зараз все трохи добудую і буду закінчувати. Тому що обставини не дуже тяжкі, коротше. Ну, ви самі зрозуміли. Так що я раз я буду трохи скорше. Наступне відео буде трохи довше. Якщо обставини будуть ліпші, то відео будуть довші. Я вам обіцяю. А зараз відео дуже коротеньке, коротесеньке. Зараз я вже його закінчувати буду. Все добудую. Далі я буду добудовувати в наступних відео. Зараз я вже буду з вами прощатися. Так, тут побудую. О, до речі, дощ вже закінчився. Так.
Так. Так. Ось так. Ну. Все. На цьому я вже буду відео закінчувати. Всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І, до речі, я закінчую, бо дуже тяжкі обставини. Ну, я знаю, ви це вже знаєте. Ну, це дуже коротке відео, ви навіть не очікували. Так що, ну, всім па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім па-па!